Це в нас накази, розпорядження, які мають пункти виконання. Це у нас внутрішній документ, наказ. Так, наказ. Тип реєстрації може бути автоматична, може бути ручна. Журнал реєстрації підтягується. Далі, які в нас обов'язкові ще поля. Короткий зміст також треба, да? Наказ про, наприклад, преміювання. Чому би ні? Можна і помріяти, так? <laughs> Так. Зараз, секундочку, у мене тут трошки не налаштований цей вид документа. Так, ви не маєте заповнювати поле на розгляд. І зараз. Так. Да, таки прийдеться зараз, вибачте, трошки відволіку вас. Мені треба під адміністратором ще включити створення пунктів наказу, бо я забула перемикнути на структурований документ. Вибачте, зараз 2 хвилини. Це можете, як адміністратор, якщо є присутні, можете подивитися це налаштування, як виконується. Ну, але у нас буде окреме навчання для адмінів, тож я тут зараз сильно углублятися в це не буду, в цей процес. Просто швиденько зміню налаштування і ми підемо далі. Так, ну відкривайтеся. Так, наказ. Де мій наказ? Так. Тип документа структурований. Ось, налаштування зробили. Можемо йти далі назад за нашим реєстратором і створювати наказ. Так. Я трошки упустила цей момент. Так, створюємо наказ заново, да, плюс внутрішні документи, наказ.
Так. Заповнюємо поле «Короткий зміст». Наказ про преміювання. Так, бачимо, поле на розгляд ми вже не заповнюємо, да, його вже в нас тут і немає. Додаємо також головний документ. Так. І натискаємо «Зберегти». Так. Далі, що нам ще треба? Для того, щоб наказ створити, нам потрібно ще перейти на вкладочку «Виконання». Тобто ми заповнили вкладку «Загальне», завантажили сам наказ, але нам потрібно зайти на вкладку «Виконання» і створити пункти наказу, пункт документа. Да? Для чого це потрібно? Того, що у вас в кожному пункті може бути свій виконавець, своя окрема конкретна якась дата виконання, термін, да? І якась дія має бути. Да? Наприклад, кадровому відділу, ні, там, як там, бухгалтерії, наприклад, планувати виплати. Ну, припустимо, я не в бухгалтерії не працюю, я не знаю, як правильно може бути цей пункт, <laughs> але для прикладу, да? Ну, наприклад, до кінця місяця вони мають це зробити. Порахувати все це і все зробити. Так, то в мене там є. Так, ну, в мене не бухгалтерія, в мене є відділ кадрів. Нехай буде відділ кадрів головний. Так само тут створюється пункт по приміру резолюції, да? Але це вже в нас пункт наказу буде. Заповнюємо, в принципі, так само, як і в резолюції. Текст пишемо, контрольний термін і виконавець по даному пункту може бути. Так, закриваємо хрестиком це віконечко. Ось перший пункт у нас створився. Створюємо новий пункт. Тут пунктів потрібно зробити стільки, скільки у вас є пунктів у наказі. Да? Так, наприклад, пункт номер 2.
Ознайомити керівників структурних підрозділів. Да? Це вже в нас буде пункт інформаційний, не на дату, да? Тип завдання інформаційне. Так, і виконавці у нас тут можуть бути. Тут може бути у вас шаблон всі керівники структурних підрозділів, і ви його тоді застосовуєте, і система далі вам їх прописує. Так, ну тут, наприклад, я просто оберу декілька персон, які є в мене тут в системі просто. Так, додаємо. Ну, що таке? Так, чому? Якісь дива пішли. Так, зараз ще раз. Давайте так. А, я згадала. Так, окей, ладно, одного тільки додамо. Це в нас також налаштування інформаційних резолюцій. Більше, ніж один, я зараз не можу додати. Ну, виправимо цю ситуацію. Тобто уявімо, що тут всі керівники підрозділів можуть бути, так? І далі створити ще пункти, ще пункти, ще пункт. Якщо ви, наприклад, стали на один із пунктів, через плюсик ви не зможете пункт документа створити. Тут створюється хід виконання. То, ну, це як помилка, часта помилка користувача, да? Стати на якийсь із пунктів, потім намагатися створити пункт документа. Так не вийде. Потрібно ось сюди стати на без номера, да, БН, на цю верхню полоску таку, і створити пункт документа, тоді система дозволяє. Далі ми в маршруті вказуємо, хто має завізувати, підписати цей наказ. Я по шаблону тільки що обрала, ми його вчора створювали. Можна через плюсик маршрут узгодження додавати людей і кнопка «Розпочати узгодження». Таким чином ми запускаємо погодження проекту наказу в нашій системі.
Також можна налаштувати накази для ручної реєстрації, тобто у вас вже є в папері наказ підписаний, вам його просто треба зареєструвати. Це також іде налаштування в системі, це можуть виконати ваші адміністратори. Таке налаштування, створити інший вид документу, наказ, реєстрація в папері. Тоді у вас тут буде кнопка просто «Зареєструвати». Але також для реєстрації вам потрібно буде в загальному заповнити всі поля необхідні, і на вкладці виконання також пункти наказу ви маєте створити. І потім тільки кнопочка «Зареєструвати» у вас з'явиться. Зараз у мене в системі такого наказу немає, ну, показати, але воно працює по типу всіх інших документів, як вхідні, вихідні, реєструвати можете ось таким чином. Так, це щодо реєстрації узгодження наказів. Після реєстрації оці пункти вони трансформуються в резолюції, і наші виконавці по цим пунктам будуть отримувати цей наказ, задачу по пункту 1, по пункту 2 і її виконувати. Ось таким чином. Так. Сільські міські голови видають розпорядження, а не накази. Ну, дивіться, накази і розпорядження. В системі просто зміниться у вас назва виду документу, замість наказу у вас буде розпорядження. Робота в системі залишається як для наказу, як і для розпорядження однаковою. Тобто заповнити вкладку «Загальне», заповнити вкладку «Виконання», да, пункти розпорядження. Тут будуть тоді один пункт, два і так далі. Скільки в розпорядженні буде пунктів. Розпоряджаюся, так? І ви або погоджуєте цей наказ, передаєте, да, по маршруту заданому, або реєструєте, в залежності від налаштувань виду документу.